Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами напишемо діагностувальну роботу, яка називається диктант. Але перед тим, як почати писати, пригадаємо, що перше слово в реченні завжди пишемо з великої букви. В кінці речення ставимо розділовий знак або крапка, або знак питання, або знак оклику. Кожне слово в реченні пишеться окремо одне від одного. Щоб написати абзац, треба від початку сторіночки прикласти два пальчики і за ними поставити крапочку. Звідти потрібно писати. Пригадай, що при однорідних членах речення, які вимовляються з перелічувальною інтонацією і не мають сполучника «і» або «й», обов'язково ставиться кома. Розглянь слова, прочитай їх уважно і запам'ятай їхнє написання. Отже, поклади правильно зошит. Посередині нового рядочка запиши слово «диктант». Посередині наступного рядочка запиши його назву «Рідна земля». Прослухай диктант. Звертай увагу на інтонацію для того, щоб правильно поставити в кінці речення розділовий знак. Рідна земля. Рідний край. Тут розкинулися безмежні степи, хвилюються широкі поля, зеленіють ліси. Хіба є щось краще в світі за рідне довкілля? Хіба є щось дорожче за батьківщину? Наш дім. Тут ми народилися, ступили перші кроки. І навесні, і восени, і взимку тут затишно й тепло. А за порогом відкривається чарівний світ. У ньому квітнуть мальви, чорнобривці, соняшники, червоніють вишні. Це наша рідна Україна. Нехай завжди над нею буде блакитне мирне небо. Запишемо диктант. Пам'ятай, перший раз слухаю речення, другий раз його записую, третій раз перевіряю.
Абзац. Рідний край. Записуємо. Рідний край. Рідний край. Тут розкинулися безмежні степи, хвилюються широкі поля, зеленіють ліси. Тут розкинулися безмежні степи, хвилюються широкі поля, зеленіють ліси. Перевіряємо. Тут розкинулися безмежні степи, хвилюються широкі поля, зеленіють ліси. Хіба є щось краще в світі за рідне довкілля? Записуємо. Хіба є щось краще в світі за рідне довкілля? Хіба є щось краще в світі за рідне довкілля? Хіба є щось дорожче за батьківщину? Хіба є щось дорожче за батьківщину? Перевіряємо. Хіба є щось дорожче за батьківщину? Абзац. Наш дім. Запишемо. Наш дім. Перевіримо. Наш дім. Наступне речення. Тут ми народилися, ступили перші кроки. Запишемо. Тут ми народилися, ступили перші кроки. Перевіримо. Тут ми народилися, ступили перші кроки. Наступне речення. І навесні, і восени, і взимку тут затишно й тепло. Запишемо речення. І навесні, і восени, і взимку тут затишно й тепло. Перевіримо речення. І навесні, і восени, і взимку тут затишно й тепло. Абзац. А за порогом відкривається чарівний світ. Запишемо речення. А за порогом відкривається чарівний світ. Перевіряємо речення. А за порогом відкривається чарівний світ. Наступне речення. У ньому квітнуть мальви, чорнобривці, соняшники, червоніють вишні. Запишемо речення. У ньому квітнуть мальви, чорнобривці, соняшники, червоніють вишні. Перевіряємо. У ньому квітнуть мальви, чорнобривці, соняшники, червоніють вишні. Наступне речення. Це наша рідна Україна. Запишемо речення. Це наша Рідна Україна. Перевіримо речення. Це наша рідна Україна. Нехай завжди над нею буде блакитне мирне небо. Нехай завжди над нею буде блакитне мирне небо. Перевіряємо. Нехай завжди над нею буде блакитне мирне небо. Перевіряємо увесь диктант. Рідна земля. Рідний край. Тут розкинулися безмежні степи, хвилюються широкі поля, зеленіють ліси. Хіба є щось краще в світі за рідне довкілля? Хіба є щось дорожче за батьківщину? Наш дім. Тут ми народилися, ступили перші кроки. І навесні, і восени, і взимку тут затишно й тепло. А за порогом відкривається чарівний світ. У ньому квітнуть мальви, чорнобривці, соняшники, червоніють вишні. Це наша рідна Україна. Нехай завжди над нею буде блакитне мирне небо.